Відчули сухість у роті, паморочиться в голові, нудить та болять м'язи? Обережно, можливо, у вас ботулізм.
Это очень грозное, серьезное заболевание, которое начинается с того, что возникает сухость в ротовой полости, идет нарушение остроты зрения, нарушение глотания и в дальнейшем уже может заканчиваться развитием острой дыхательной недостаточности.
Зараз у Дніпрі діє заборона на продаж річкової риби. Через підрив Каховської ГЕС є небезпека зараження річкової живності. Виняток – заморожена продукція океанічного походження. До того ж, її радять купувати тільки у спеціалізованих крамницях та ринках.
Дана продукція рибна походить з океанічного походження. Вона приходить в замороженому стані. І ви бачили по назві цієї риби, ну і по вигляду, ті, хто в рибі розбирається, це океанічна риба, яка не підпадає під заборону продажу. На території центрального ринку є державна лабораторія, яка щоденно перевіряє не тільки рибну продукцію, але й продукти харчування любої категорії.
Ми запитали містян про їх гастрономічні вподобання, чи готові вони ризикнути власним здоров'ям, аби скуштувати улюблені рибні страви.
Я рибу дуже люблю.
І купуєте зараз її?
Зараз ні. Вы имеете в виду свежую? Да нет.
А скажіть, будь ласка, чи чули ви про ботулізм зараз?
Ну, а як же?
Що думаєте з цього приводу?
Ну, та обережніше треба знаходитися.
А як обережніше? Як ви обираєте так, щоб ви от точно знали, що вона не заражена?
Не можу вам сказати. Ну, я знаю, що якщо тут купувати на ринку, то тут у лабораторії є, вони перевіряють.
Ну, зараз не хочеться риби.
А якщо б захотілося, теоретично, купували би? Зараз.
Ну, зараз купую. Якщо хочеться, то купую.
А знаєте, як правильно обробляти так, щоб не заразитися ботулізмом?
Знаю, парити, варити, жарити.
Нельзя ее кушать сейчас.
Через те, що боїтесь?
Так, конечно.
Та все ж, якщо коропу зі сметаною хочеться так, що не сила терпіти, кухарі радять правильно обробляти рибу, щоб не потрапити на лікарняне ліжко.
Вегетативно, то есть если это вегетативная инфекция, то она уничтожается при температуре 100 градусов, и вам достаточно ее, допустим, там, проварить, протушить, прожарить там 20-30 минут. Если это споры, то мы должны понимать, что температура приготовления должна быть больше 120 градусов. То есть такую рыбу я рекомендую запекать в духовке. Опять-таки, чтобы она не была сухой, мы просто-напросто ее запекаем, закрываем ее фольгой, чтобы создавался определенный паровой эффект, и запекаем ее 30-40 минут.
Якщо ви відчуваєте перші симптоми отруєння, негайно зверніться до лікаря.